Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знову істинно кажу вам, коли двоє з вас згодяться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Дуже багато людей ставлять претензії до Бога. Чому Бог не чує молитви? Чому не відповідає на наш заклик? Але відповідь є дуже проста. Перше, з яким серцем ми приходимо до молитви? Наскільки моє серце є щире у стосунках з Богом? Не щире у проханні, як я прошу, але наскільки я є щирий з Богом, наскільки Бог для мене є важливою особою в моєму житті. Тобто щирість стосунків моїх з Богом. А другий момент відповіді, чому Бог не чує мене, а з ким я стаю до молитви? Чому так важливо в молитві бути не самому? Та, приватна молитва – це важливо. Важливо, коли ти десь можеш на самоті собі порозмовляти з ним. Але коли ти з кимось є, то це є свідченням того, що ти важливий для цього світу. Коли ти є не один в молитві, а з тобою ще хтось молиться, це молиться ціла спільнота. Це моляться ті люди, для яких ти є важливий. І, можливо, твоє прохання, воно є моментом збагачення інших. Саме тому Христос каже, що коли двоє звернуться до Бога, Він їм дасть. Наголошую, не один, а двоє. Бо де двоє або троє зібрані в Його ім'я, там Бог серед них перебуває. Тому сьогоднішня наша молитва – це молитва заклику до єдності. Щоб на цій молитві не я один був, а нас було багато. Щоб в нашій молитві за Україну ми об'єднувалися в тисячі, а то й в мільйони, які спільно моляться.
Знаєте, я чому про це говорю, важливість єдності спільноти, бо <clears throat> пригадується один момент за ці 3 роки, різне було, але один момент, знаєте, мені вражаючий. У 22-му році у нас був похорон, я вже про це, напевне, згадував, де був тільки я і один офіцер. І все. І більше нікого. Не було ні рідних, ні близьких. Не було тоді ні почту, ні салюту. Не було представників влади, які би говорили гарні палкі слова. Не було нікого. Нас було двоє. І після цієї молитви, знаєте, заупокійний, цей офіцер підійшов, там був ще один похорон, попросив у хлопців зброю, сам зробив салют, підійшов і подякував. І попросив вибачення за те, що так сталося. Нас було двоє, але це була молитва за цього воїна. Я згадую цей момент, тому що коли ти є один, насправді це дуже страшно – залишитись самому. Тому що нема кому тебе підтримати. Нема кому тобі сказати дякую. Нема кому сказати тобі, наскільки ти цінний і важливий у твоєму житті. І коли людина лишається на самоті, сама одна в молитві з Богом, чи дійсно вона чує тоді Бога? Якщо людина боїться прийти в храм, де є багато людей, де боїться спільнотної молитви, коли в сім'ї люди бояться йти на молитву, відмовляються, не хочуть, захочуть тисячу причин цього не зробити, то вони навіть перед Богом тоді скажуть Богові: ти мені не потрібен. Якщо ти боїшся видимої людини у молитві, то як ти можеш бути єдиним з Богом? Як ти можеш бути щирим з Богом? Єдність – це справжня сила. Саме коли ми разом, ми здатні що-небудь зробити. Саме тоді, коли я вмію бути з кимось тут на землі, значить тоді я вмію бути з Богом. А ходити і говорити про те, що мені ніхто не потрібен, головне, аби собі десь самому на самоті бути в молитві.
Повірте, самотність гірше смерті. Самотність, коли ти нікому не потрібний, це дуже болюче. І як на завершення цього, знову ж таки, розповідь однієї нашої волонтерки, яка допомагала людям. І я знаю цього чоловіка. Це подія трапилась в Новоосиново. Там вже звідти практично всі виїхали. Один чоловік, старший вже він, залишився сам один. І його просили виїхати, впрошували. Дуже довго, ще поки можна було туди заїхати, поки ще допускали людей, цивільних, навіть волонтерів, щоб речі забрати, виїхати. Але він все відмовлявся, відмовлявся. І от останню поїздку вона мало його не силою хотіла затягнути в машину, він каже, а для чого? Вона каже, там же ж ваша дружина, дитина. Дружина точно знає, що дружина, за дітей не буду казати, пам'ятаю, що дружина. Знаєте, і от слова, каже, ця волонтерка згадує, каже, слова, які він мені відповів, мене просто вбили на повал. Коли вони виїхали, вони мені нічого не сказали. Коли я з ними зідзвонився, вони сказали, що я їм там не потрібний. Їм і самим там важко. І от ти нікому не потрібний, ти самотній, ти сам один. Він залишився там, його долі ніхто не знає тепер. Але залишитись самому одному – це найстрашніше, напевно ж. І саме тому Христос закликає всіх до молитви, до єдності народу у молитві, не під красивими гаслами політичними чи патріотичними, а справжня єдність народу народжується тільки в молитві, в щирості, коли ми є об'єднані вірою в Бога, коли не боїмося молитви, віри, не боїмося любові. І тоді, де би ми не були, чого б ми не просили, це буде дано нам Богом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!